Далі, далі, далі. Зараз все время прямо буде.
Олександр Іванов показує дорогу до одного з улюблених місць для риболовлі у рідному селі Суботці. Говорить, після звільнення з полону, де пробув рік і десять місяців, рибалитиме вперше. З полону Олександр повернувся тридцять першого травня. Тоді з російського полону повернули сімдесят п'ять українців. Після тортур російськими військовими, каже, було три місяці реабілітації, нині лікування продовжує. До повномасштабної війни чоловік працював на фабриці заморожених продуктів у Кропивницькому. На третій день повномасштабної війни, розповідає, був у військкоматі.
другого числа я вже знаходився на позиції. Ми пішли, ну, як нам говорили, добровольці. Ну, чому добровольці? Тому що ми без військової підготовки, ну, не вважає один рік строкової служби, ми одразу відправилися, ну, в захист батьківщини.
Служив у п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній бригаді. При наступі російських військових на Піски Донецької області у липні двадцять другого отримав поранення і потрапив у полон.
Коло сонної артерії пройшло, це, говорили, ну, в рубашці родився. Могло бути гірше. Тут він вже зарубцювався. Так він і сидить, його не витягли. Осколок від гранати. Нас закидали гранатами. Мало що наступ був, що і, і фосфором усім палили, але і мінами, чим можна, тим крили, але ж в кінці пішли гранати. У нас з усіх боків окружили, ті, що нас брали, там і Л Н Р, і Д Н Р були, і, і ці кадировці. Шість чоловік потрапило в полон з нами. Досі п'ять чоловік знаходиться в полоні.
Перший місяць у полоні був у лікарні в Донецькій області. Згадує випадок, коли був у палаті разом із пораненими після теракту в Оленівці Донецької області. Тоді двадцять дев'ятого липня в одному з бараків колонії, де росіяни утримували українських полонених, пролунав вибух.
тридцять першого я з азовцями вмісті, ну, в одній палаті ми лежали, там шість чоловік нас було. Один був важкий, в нього і челюсть вибило, ну, ті, виходить, раз, два, три, три чоловіка було посічені осколками, вони були всі в стекловаті, оці всі, всіх ожогах. А одного потім важкого пізніше теж перевели, то в нього була нога перебита, челюсть була повністю виламана всередину. Ну, челюсть потім йому управили, вставили, ну, через трубочку Носили, ну, і рука в нього була переломана, і через трубочку йому, виходить, давали, ну, їжу. Я навіть ділився, тому що, ну, йому у мене, виходить, було лор-відділення, мені якось, ну, більш-менш відносилися вони до мене. Не знаю чому так, а в них було торакальне відділення, то знущалися, вони приносили, ну, пораненому, в нього через трубочку, отака вермишель в трубочку, отака вермишель завдвіжки, як він буде через трубочку їсти? І два помідори, це вона спеціально принесла. Чи принесла отаку сосиску, дві штуки принесла, як він буде її їсти?
Після лікування, розповідає, потрапив в колонію в Оленівці. Там пробув три тижні. Потім колонія в місті Старий Оскол Росії.
тридцятого вересня нас двадцять другого року погрузили в КАМАЗи як сміття. Взяли отак, зав'язали глаза, повністю пакетом зав'язують, руки повністю перематують і як мусор отако закидають в КАМАЗи. По тридцять п'ять чоловік в КАМАЗ, і, і їхали ми десь там на Росію, чи в Таганрог, чи куди нас везли. Ну це так вже говорили, наскільки правда. Там потім е, літаком нас, а після літака в автозаки закинули в автозаки і повезли. Ну, привозять Старий Оскол, там прийомка йде. Йде коридор, виходить. Тебе з КАМАЗа, з автозака витягують, з автозака за бари, тянуть, ставлять тебе на коліна, б'ють дубінками всім чим можна, і ти должен потім на колінах повзти, це коридор. Стоять з одної сторони сині, з другої сторони спецназ, і ну, по чому попало, те луплять, поки ти до мішка, вони сказати, можна сказати, з автозака, поки ти повзеш цей коридор, потім беруть, затягують, як ми говорили, допросний мішок там, ну, на нього говорили, там, ну, без, без вікон, двері одні, там, ну, ні витяжок, там, нема нічого абсолютно. Тобто, ну, приміщення, закрите приміщення повністю. І оце вони по, по одному витягують, ложать тебе на підлогу, руки за голову, беруть тебе по спині, б'ють ногами, потім дубінками б'ють і ведуть на допрос. Ну, це все супроводжується електрошокерами, як завжди. Ну, без собак це теж завжди собака. Так само, як нас в камерах тримали. Без спецназу, без собаки, ну, камера не відкривається. Мене вкусила за, за локоть було навіть зимою. Вони пустили, просто на прогулку біжиш, все полтора біжиш, Собаку вони кинули, пустила, це повезло, що я був, зима була, що в курточці вона класнула зубами, ну, тільки зуби осталися, можна сказати, ну, не порвала нічого. Було таке, вони пускали собак. Ну, вони від цього отримували задоволення.
Говорить, кожен вихід із камери супроводжувався катуванням. Так було щодня.
У нас прогулянка була, це тільки повод, щоб від нас, ну, з нами познущатися. Прогулянка по їхніх нормативах чи документах, як вони там собі, один, одна година, а в нас вона була, ну, п'ять-десять хвилин максимум. Так само на решотку стає же, зимою в нас руки обмерзали, тут все повністю от ожогів, ну, то есть, ти руки на решотку, отако робиш руки, отако повністю. Стаєш, не просто так, що ноги, ноги ширі, під, під ноги б'ють, щоб ти рівно став, а то, що решотка холодна, ти притуляєшся, відморажуєш руки, нікому це, ну, ну, воно не інтересно. Так само баня, ну вона вважається, що баня. За одну хвилину, а то й тридцять секунд помитися і отримати чисте, чисту одежу, так само постіль отримати, ну, ну це неможливо.
Говорить, щоб отримати інформацію про ситуацію в Україні, підслуховували розмови наглядачів та розпитували тих, хто потрапляв у полон пізніше.
Ну, їхнє радіо – це пропаганда, все там, все одне і те саме, завжди вони все завойовують, виходить, що ну, у них нема такого, що вони там втрати якісь у них, але ж по цих так само ми орієнтувалися по спецназу, по цих синіх, яка обстановка. Перед двадцять третім роком була перевірка, нам навіть заборонили газети. Ну, позабирали газети. Було в Старосколі їхнє, ну це ж ми орієнтувалися, що де ми знаходимося. Де щось наші наступили, то есть, ну, все в нас сказувалося на нас. Для чого? Ну, ви предлагаєте подзвонити, то дайте подзвонити, а перед цим треба зняти відео, ну, наговорити на Україну. Ну, я, ну, можна було в будь-який момент піти до них. Ну, це співпраця з ним. Я, ну, слава Богу, що, ну, не довелося мені. Оце просто так ніхто нічого не давав. Рік вони, ну це я коли я прийшов, вже жінка говорила, що рік вони взагалі не підтвердили мене, що я в них знаходжуся. А через рік вони підтвердили, що, ну, я знаходжуся, і вона написала листа. Через, виходить, сім місяців лист ішов. Оце єдина, як кажуть, радість була, що отримав листа. Я листа відправляв, відправляв і не один, ну, мої ні один не дійшло.
У полоні Олександр втратив десять кілограмів.
Вага трошечки відновилася, все остальне так і є. Тобто атрофіровані мишці, всі вони в мене болять, вони, ну, дають про себе знати. Руку вже піднімаєш, все хрустить, все тріщить. Так само ноги, коліна, все. Це на все час потрібен.
Вони ж нам забороняли зарядки так само робити в камерах десь. Все забороняли. Ну, нам для цього вони робили все, щоб ми не рухалися, щоб нас, як більше, щоб ми інвалідами звідти повиходили. Так само по прийому їжі. Ну, часу мало, мало. В Оленівці там взагалі знущання. То тут, як кажуть, воно вроді більш-менш, ну, ви ж розумієте, що поначалу взагалі, блін, та сама картошка, вона була мутна, воно все лушпайками, це в них, лушпайками це нормально, в них, то есть, оце вони чистять, гнила картошка це попалась, вони не, ніхто нічого не вибирає, це все гниль, це вариться і нам дається все. І часу мало дається, то есть тут він роздає, тут перве, наприклад, вже там дійшов до крайньої камери, вже тут починає вже, чи ти доїв, чи не доїв, по барабану.
У полоні запам'ятовував прізвища та імена хлопців та їхніх рідних.
Все потрібно запам'ятовувати, щоб Україна знала, скільки полонених знаходиться приблизно. Ну, щоб той самий він був безвісті пропавший, щоб він не був безвісті пропавший, а він офіційно його визнали, що він в полоні. Воно не забудеться ніколи, як кажуть. Про цей полон він на всю, на все життя. Важко. Ну, раніше я на рибалці міг сидіти часами, зараз посидів, ну, одну годину, дві години, це навіть менше. У мене нема витримки. З цим полоном це все порушена психіка, так само все порушено. Ну, тобто, а здогади вони й будуть, поки не звільнять тих самих всіх полонених. Ну, рийся, шукайся, так само дивишся списки, звільняють хлопців, де, що, з ким. Дивишся, ну, поки немає нікого, як кажуть. Ну, це радість, що всіх звільняють. Ну, потрібно всіх звільнити. Це хочеться, щоб всіх звільнили полонених. Є і гражданські там. За просто так, за те, що вони українці. Так їх позабирали.
Каже про те, що їдуть на обмін, росіяни не розповідали.
Коли е, нас остановили на границі, хлопці кажуть, це границя. Потім е, ті, що е, супровід був в автобусі, у нас е, повністю вийшли, і потім заходять наші. І ми вже тоді побачили, що вже е, заходить в нашій формі, в наш прапор і говорить по-українськи: хлопці, не переживайте, з вами буде все добре, ви вже, можна сказати, на Україні.
І ми ж, нас виводять з автобуса, ми пересідаємо вже в наші автобуси. Це була, звісно, радість, шок. Ну, це вам ну, не передати. Дали журналісти, я зателефонував дружині, дружина в шокі, ну, всі, ну, чесно, навіть голос вже, як кажуть. Вроді рік і десять місяців, плюс війна, ну, це два з копійками, можна сказати.
Нині чоловік відновлює здоров'я після полону і чекає на відновлення військового квитка.
У мене є підстава пройти МСЕК, ну, тобто на інвалідність. У мене всі підстави є, є документи, все, повністю перелік хвороб, оформити групу. Я не можу оформити групу, до другого грудня по одному лікуюся, а потім після другого грудня по нервології буду лікуватися. Зап'ястя пошкодили, ліктьовий нерв пошкодили, серединний нерв. Навіть руки отакої, і з розмаха з двох плечей він лупе. Це не один раз, він там раз шість-сім лушпарить з усі дурі, тобто дубіна отака і по руках. І оце наслідки цього. І якщо б це раніше було, а вже більше року вже пройшло після цієї травми, воно все синє, таку, до півроку це все синє було, все, все повністю.
Після лікування Олександр хоче приділити час родині, разом поїхати на відпочинок. Олена Жакалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.